Хто вони і які ведучі радіо, чий голос щоранку ви можете почути на хвилі сто сім і п'ять еф ем. Зараз познайомимо і покажемо трохи закулісся Коростень ФМ. Це творчий дует Тетяни Кіщук та Христини Долоніної. Вони працюють відносно недавно і мають цікавий бекграунд.
За першою освітою я авіаційний інженер, якщо точніше, то інженер-конструктор гідрогазових систем авіа- та ракетотехніки. За другою я психолог-сексолог, працюю тележурналістом, радіоведучою. Ось.
Майже сім років я працювала е, на Прикарпатті в готелі на рецепції. Так, тому в мене є такий досвід багато говорити, говорити на якісь певні теми. Проходьте, раді вас бачити.
А це зустрічає гостя ефіру Світлана Барановська, директорка Коростень Медіа, чий голос також ви можете почути в ефірі. У вівторок говорили про автомобільний дрифт.
Ми задавали запитання представнику поліції, взагалі, які можуть бути штрафи, як вони реагують на такі події, чи можуть бути там встановлені лежачі поліцейські в тому районі.
Лікарі і програмісти, дизайнери і музиканти в ефірах Коростень ФМ щоденно нові люди, нові теми.
Рубрик дуже багато, є такі більш розважальні, є більш офіційні рубрики. Мені, наприклад, до вподоби рубрика «Тема дня», про яку я розповідала.
сімнадцятого вересня в місті Коростені рятувальники вивільнили собаку з металевої огорожі. Про це розповіли у прес-службі Де Ес Ен Ес України в Житомирській області.
Творче тріо, а іноді дует, подає слухачам не лише суспільно важливу інформацію, а й розважальну.
Погода, яка також людина повинна знати, чи брати їй сьогодні куртку, чи парасольку, чи залишити вдома. От і гороскоп, і наша просто жива лайв-бесіда, де ми завжди несемо позитив. Зірки кажуть, що цей день буде вдалим для створення сім'ї і зачаття дітей. Поєднайте приємне з корисним. Ух ти!
Нам завжди весело, ми завжди якісь жарти там жартуємо, тому ось це мені подобається. Мені подобається жива розмова. Я не знаю, як слухачам, чесно, але я як слухачка, коли я слухаю радіо, мені подобається саме жива розмова ведучих.
Фонд кни...
Робота на радіо – це, звісно, цікаво, але і непередбачувано, оскільки ранкові ефіри проходять в режимі реального часу, завжди є ризик форс-мажорних ситуацій. Весело слухачу, ніяково ведучому. Чи ні?
Та-да-да-да!
З останнього такого було, коли я говорила Міністерство охорони здоров'я, перепрошую здоров'я, перепрошую здоров'я, і, напевно, так п'ять разів, і потім вже виговорила здоров'я. Таке буває дійсно, і це нормально, тому що це прямий ефір, це не в запису, тому наші слухачі можуть послухати дійсно живу розмову прямо в прямому ефірі.
А ще слухачі мають можливість взяти участь у розмові, зателефонувати або написати у месенджерах. Ваші повідомлення будуть озвучені в ефірі.
У нас є цікава рубрика «Радіочат», вона в нас об одинадцятій десять, і сьогодні, наприклад, мені сподобалося реагування працівників ка ве ге пе на проблематику сміттєзвалища в районі УТОСу. Люди порушували тему, і вже сьогодні працівники працюють і сміття вивозиться. Тобто можна під час цієї рубрики радіочату нам телефонувати нуль дев'яносто шість шістсот п'ятнадцять дев'яносто шість тридцять, писати на Телеграм, Вайбер. Ми будемо озвучувати проблеми, будемо звертатися до фахівців з вирішенням цієї проблеми.
Повідомлення бувають різними. Цензурувати телефонні дзвінки в прямому ефірі неможливо, тому періодично на хвилі сто сім і п'ять можна почути щось несподіване.
Коли у нас ще е, працював Віктор Шторм, і у нас був такий е, прихильник Віктора Шторма, е, якщо я не помиляюсь, Петро, який дзвонив і зізнавався в тому, наскільки класний Віктор Шторм взагалі ведучий і наскільки він його любить.
Нагадаємо, перший ефір Коростень ФМ на хвилі сто сім і п'ять пролунав у дві тисячі двадцятому році. За цей час змінилось кілька пар ведучих. Пандемія, війна та особисті обставини працівників впливали на плин кадрів, але щоразу до цієї студії приходять неординарні особистості, яких цікаво слухати в ефірі.
Я знаю, що нас слухають навіть в операційній. Ось ті лікарі, які в нас були от в гостях і приходили на інтерв'ю, один з лікарів розказував, що в них є радіоприймач, вони тихенько ставлять, і вже коли якісь там перев'язки, коли готуються, то вони завжди трошечки, трошечки включають наше радіо. Якщо попадають на етер, то завжди нас слухають і навіть розказують, який був гороскоп.
Чоловіків-ведучих у штаті радіо наразі немає, але дівчата як можуть залучають до ефірів чоловічі голоси.
Прайм-тайм – це є місцеві новини, а також головні події в Україні, гороскопи погода – це є голос нашого монтажера Павла. Павло, будь ласка, продемонструй нам свої вміння.
Мій голос на Коростень еф ем.
А ще ви могли чути таке.
Прайм-тайм на Коростень еф ем.
Запрошують для участі в передачах ведучі різних гостей, яких послухати буває пізнавально.
Як я запам'ятала, Білоусова Галина в нас була така людина, яка нам розказувала про Древлянський край, ми її запросили якраз в день наукового співробітника.
Бувають гості, які не лише говорять, а й слухають. Крик душі від Тетяни Кищук та всіх водіїв міста був нещодавно.
Але я дуже люблю, коли приходить Ярослав Камінський. Чому? Тому що я йому постійно жаліюся на те, що як їздять велосипедисти, <laughs> як їздять електросамокатери і так далі.
Ось тому що для мене, як для водія, це проблема, і ось можу виговоритись я в цьому разі, коли приходить саме хтось з представників поліції.
Інформація для потенційних слухачів. Прямі ефіри на сто сім і п'ять еф ем лунають з дев'ятої ранку до дванадцятої години. Можна послухати у повторах з чотирнадцятої та з дев'ятнадцятої години.
Відкрию вам невеличку таємницю. У нас такий зараз перехідний період, тобто ми працюємо, як бачимо, по три години через певний проміжок часу, але вже в жовтні ми плануємо ще більше додавати рубрик, різних цікавих моментів і працювати в ефірі ще довше.
На Коростень еф ем можна послухати і деякі телевізійні передачі, а окремі проекти транслюються у Фейсбуці. Це медіа ще розвивається, радіо молоде, йому лише три роки, але у нього є головне – творчі та амбіційні кадри.
Обов'язково долучайтеся до нас, якщо у вас є така змога, слухайте нас, бо в нас дуже багато цікавого, особливо місцеві новини. Я прокидаюся в шість п'ятдесят ранку для того, щоб подивитися всі такі актуальні новини і розказати вам наша просто жива лайв-бесіда, де ми завжди несемо позитив в маси.
До речі, на сто сім і п'ять еф ем є можливість замовити рекламу. Скористайтесь цією можливістю.
В дорозі і на роботі, вдома і в компанії друзів звучить Коростень ФМ – радіо твого міста. Замовляйте рекламу на хвилі сто сім і п'ять, телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят шість вісімдесят шість вісімдесят або пишіть на Viber чи Telegram.